На Південній залізниці вартість проїзду на міжміські перевезення зросла в середньому на тридцять відсотків. За новими тарифами пасажири сплачують із двадцять восьмого квітня. У Полтавській дирекції залізничних перевезень Південної залізниці кажуть, ціна, як і раніше, залежатиме від протяжності маршруту.
Перша зона – це від п'ятдесяти п'яти копійок до гривни вісімнадцять, і зона на триста тридцять кілометрів – це на чотири гривни. У нас збільшення тарифів було підписано чотири місяці тому назад. Але не було прийнято рішення Південною залізницею, так як Харківська область підписала тільки місяць тому назад. А потім, поки це все юридично оформлялося, і тепер, коли вся залізниця, це Кіровоградська, Сумська, Черкаська, Харківська, Полтавська області підписали, тепер залізниця ввела тарифи.
Начальник Полтавської дирекції залізничних перевезень Південної залізниці Ольга Дяченко нарікає на збитковість приміських перевезень. А щодо підвищення цін в електричках та дизелях, пояснює, такий крок вимушений і зумовлений зростанням вартості на енергоносії та паливо.
Ви знаєте ціну електроенергії на сьогоднішній день, ціну палива, яка росла кожного дня, а бувало таке, що два рази в день, а у нас дизель-потяги – це на дизельному пальному, електрички на електроенергії, і умови сплати за енергоносії – передплата. Якщо немає передплати, постачання було б припинене. А припинене постачання – це повністю зупинка і е, паралізованість залізниці. Тому залізничники такого допустити не могли.
У Полтавській дирекції залізничних перевезень Південної залізниці кажуть, востаннє ціну на приміські перевезення піднімали у жовтні дві тисячі дванадцятого року. Що ж до інших областей України, наприклад, Львівська залізниця нові ціни на електрички запровадила з березня цього року. Вартість квитків там зросла у середньому на вісімдесят відсотків.